Формула миру, так, вона яке місце посідає от для Саллівана, для Сполучених Штатів в порядку денному цьому? І чому вони досі з нами безпекову угоду не підписали?
Ну, давайте з безпекової угоди, тут легше. <laughs> Тому що я вам гарантую, з цієї інсайдерської інформації, яка в мене є особисто, що з американською стороною вже декілька місяців пропрацьовується суть такої угоди. Мені важко сказати направду, коли вона буде підписана на папері, але це має бути одна із самих сильних, а можливо і найсильніша угода уже із підписаних. Вона також буде на, на десять років, вона також буде довгостроково, вона також візьме все найкраще аналогічного подібного договору, з, який підписаний Сполученими Штатами з Ізраїлем, і все найкраще, ну типу Юнайтед двадцять чотири швидке реагування, на, на релокація, на, на, на спільне виробництво зброї Сполученими Штатами, ну що є такими ноу-хау наших договорів з безпеки, це також буде туди інтегровано. Які додаткові пункти, важко сказати, особливо, скажімо так, з фінансової сторони, фінансової підтримки. Тому що деякі країни, ви чудово знаєте, прямо в цих договорах взяли на себе щорічні фінансові зобов'язання.
Угу.
А друге питання, яке було?
Формула миру,
Форму...
А, формула миру.
звичайно. Чи треба відкладати, чи не відкладати? Що відбувається з позицією Китаю, як на неї можна вплинути через американську?
Та ні, ну, фо... Формула миру – це надзвичайно важливе питання, і е, тут роль Сполучених Штатів також е, є, в принципі, ключовою, друзі. Е, формула миру була затверджена на джі сім. Ну, давайте от з цього взагалі розпочнемо. Ну, тобто, е, після його, її затвердження як базового сценарію на джі сім вже почали доєднуватись ті самі безпекові договори. До речі, в кожному з цих договорів, які вже підписані, окремим пунктом йде підтримка формули миру. Тобто це той сценарій справедливого завершення війни, який просувають на світовій повістці на країни антипутінської коаліції за ініціативи України і з підтримкою, відповідно, перш за все, Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Нам дуже важливо, щоб весь світ ішов саме по цьому шляху. І щоб домовлялися, можливо, по різному, різних конфігураціях розшифрування кожного з десяти пунктів на наших майданчиках. Перше, зрозуміло, що це вже Швейцарія. Говорять багато про Емірати, говорять багато про Туреччину, в тому числі говорять про Саудівську Аравію. Ну, тобто, в нас є вже там, скажімо, найближчий пул подальших майданчиків для проведення такої формули миру. А якщо Китай, а от до речі, а от чому Китай погодився ніби вже попередньо приймати участь навіть уже в Швейцарії? Ну, а тому що він зрозумів, що, по суті, їхній мирний план, ну, так званий, да, на...
Вони наче не погодилися, вони тільки розглядають цю можливість. Вони сказали, що...
вони, да, ну, ну, вони роз...
Але остаточного підтвердження немає.
Ну, навіть, послухайте, таких позитивних Висловлювань, що вони хоча б розглядають, раніше просто не було. Давайте також будемо відверті. І отут, скажімо так, я обережно, обережно такий позитивний сценарій дам. Якщо навіть Швейцарії вони не приймуть участь, їхня делегація, то вони точно приймуть участь в більш нейтральних країнах, припустимо, Саудівській Аравії чи тій самій Туреччині. От в цьому в мене нема жодних сумнівів. Але якщо вони вже в Швейцарії долучаться до напрацювання конкретних пунктів мирного плану, якщо вони підтримують хоча б один пункт цього мирного плану, ну, це, я вважаю, величезна перемога української, направду, дипломатії, адже на одному майданчику зібрати там Індію, Сполучені Штати, Китай, країни глобального півдня, аналогів таким форумам
Ну, це буде так. Непогано.
Аналогов нет.
просто не буде.
Да.